Вітаю усіх! Мене звати Оксана, я координатор інфолінії консультаційного пункту від Українського дому у Варшаві. Сьогодні ми поговоримо з вами про працевлаштування, про легальність працевлаштування, про обов'язки працівника і про обов'язки роботодавця. Зараз громадяни України мають вільний доступ до ринку праці за умови, якщо вони перебувають на території Польщі легально. Варто зазначити, що така ситуація була не завжди, і перед тим, як почати працювати, громадяни України, а також інші іноземці повинні були отримати дозвіл на роботу. Без дозволу на роботу почати працювати було неможливо, це вважалося нелегальним, лише деякі категорії іноземців мали вільний доступ до ринку праці. Зараз же для громадян України у спрощеній системі необхідно для легального працевлаштування підписати договір. Як виглядає процес працевлаштування? Насамперед необхідно підписати договір, оскільки без підписаного договору робота вважається нелегальною. Не можна починати працювати без договору, без ознайомлення з ним і підписувати той договір, який ви не розумієте. Важливо пам'ятати, що усі іноземці на території Польщі мають такі самі права і обов'язки, як і громадяни Польщі, коли йдеться про працевлаштування. Щоб почати працювати, необхідно знайти роботодавця, підписати з ним договір і ознайомитися з ним. Ви можете попросити договір на ознайомлення завчасно, тобто не обов'язково підписувати той договір, який ви тільки но отримали, і не прочитали його. Найбільша помилка, яку роблять працівники, не читають договір, який підписали. Ви можете попросити роботодавця, щоб він надав договір зрозумілою для вас мовою. Зазвичай це може бути двомовний, польською або українською, або іншою мовою, яку ви розумієте. Ви маєте на це повне право і можете не підписувати договір, який ви не розумієте. Якщо ви бачите, що в умові існують, в договорі існують умови, які вам не пасують, ви можете звернутися до вашого роботодавця і попросити їх змінити. Звичайно, що це все відбувається за узгодженням сторін, ну і відповідно до того, що нам каже про це законодавство. Громадяни України, як і інші іноземці, громадяни Польщі, можуть бути zatrudnieni на різних умовах. Це може бути трудовий договір, це може бути цивільний договір, договір доручення, договір виконання послуги. Важливо, що не можна працювати без підписаного договору. Навіть якщо роботодавець каже вам, що ви підпишете його завтра, чи за тиждень, чи за місяць, все одно цього робити не можна. Перший день виконання роботи договір повинен бути підписаний. Роботодавець повинен зголосити вас протягом семи днів від дати підписання договорів до закладу соціального страхування. Обов'язком роботодавця є внесення складок на ваше страхування. Важливо, що іноземці не перевіряють, чи роботодавець дійсно робить ці внески.
Це може стати проблемою, коли ви потрапляєте до лікарні, чи, наприклад, коли ви хочете отримати дозвіл на тимчасове перебування. Робота дає право на користування медичними послугами безкоштовно. Якщо ж роботодавець не сплачує за вас цих складок, то можуть бути проблеми в отриманні цих послуг. Звичайно, що зараз для громадян України, які мають песель Укр, вони застраховані від того, що вони перебувають під тимчасовим захистом. Проте для громадян України, які такого захисту не мають, єдиним джерелом страхування в деяких випадках може бути саме виконання праці. Тому для того, щоб пересвідчитися, чи ваш роботодавець дійсно сплачує за вас складки, вам необхідно звернутися до ЗУСу, найближчого до вас, і, відповідно, надавши ваші дані, запитати, чи ці складки сплачуються. Також ви можете зайти на сторінку е пе у а пе і перевірити там цю інформацію. Зверніть увагу, що складки можуть сплачуватися раз на два місяці, тому в деяких місяцях можуть бути просто нулі, і це теж нормально. Єдине, що варто перевіряти кожного місяця, щоб бути впевненим, що все в порядку. Також роботодавець повинен сплачувати за вас податок. Перевірити, чи сплачуються за вас податки, можна так само, звернувшись до податкової. Важливо, щоб роботодавець сплачував за вас податки, оскільки, якщо ви, наприклад, захочете отримати карту побиту тимчасову, то ця інформація теж буде перевірятися інспектором. Якщо виявляється, що ваш роботодавець не робить за вас внесків до ЗУСу на соціальне страхування, або роботодавець не сплачує за вас податок, то ви маєте право звернутися до інспекції праці і поскаржитися на такого роботодавця. Досить часто можна почути, що особи, які працюють не на трудовому договорі, а на цивільно-правовому, тобто умова зліцення чи умова о діло, не мають права звертатися до інспекції праці. Насправді, якщо існує, існують трудові відносини, то можна звертатися до інспекції праці і скаржитися на такого роботодавця. Найчастіше громадяни України, іноземці звертаються до Державної інспекції праці з тим, що не було виплачено е, заробітної плати. В цій ситуації, щоб не допускати таких е, прикрих ситуацій, потрібно реагувати від самого початку. Якщо роботодавець затримує виплату вам зарплати, то необхідно або припинити такі трудові відносини, або ж повідомити про те, що ви будете звертатися до інспекції праці, оскільки це нелегально і працівник має право на отримання винагороди за свою роботу. Підсумовуючи, працевлаштуючись, необхідно, по-перше, прочитати договір, підписати договір. Якщо, звичайно, у вас виникають питання, то поставити їх до роботодавця, узгодити всі нюанси.
По-друге, роботодавець повинен зголосити вас до закладу соціального страхування. Для того, щоб себе забезпечити, можете перевірити, чи роботодавець дійсно це зробив і чи роботодавець сплачує за вас складки. Якщо виникають проблеми з виплатою заробітної плати або іншими порушеннями з боку роботодавця, ви можете звертатися до Державної інспекції праці. Якщо у вас будуть виникати додаткові питання, можете писати їх в коментарях під цим відео, можете звертатися до нас на інфолінію або ж до консультаційного пункту і обов'язково слідкуйте за нашими подальшими відео, оскільки ми будемо більш детально розкривати тему працевлаштування іноземців на території Польщі.